Вітаю на Жабичому дворі. Ми продовжуємо далі Fran Bow. Як ви бачите, <laughs> я тупо розлеглася на стільці, щоб ви розуміли, я сіла, я не знаю як, як в гнізді якомусь. Зайця не чіпати, як ви бачите, в мене просто тут халепа через жару, через цю спеку, я, коротше, сплю в обід, щоб я там не здохла просто від спеки. Але пігнали, хто там пам'ятає... А, я зараз пос... Хоча ні, не буду ставити на паузу. Пігнали, зараз ми подивимося, ну, зараз ми знайдемо нашого друга, якого, хто не дивився минулу серію, я залишу підказку, то не є проблема. Зараз, до речі, ту-ту-ру-ту. Все, готово. Боже. Ці арти просто неймовірні. Але давайте, хто не пам'ятає минулі серії, ми зустріли того челіка. Ох, цей перекладати. О, як я це люблю, але пігнали. Френ, ти нарешті тут, але я тебе не очікував до там пів на третю. І, як я бачу, ти більше не в пасі. Цікаво. У будь-якому разі, дай я себе представлю. Я Ітвард, твій найкращий друг. Ітвард, а, а я тебе начебто знаю звідкись, ти якийсь знайомий. Так, я створіння ночі, і ми якось грали разом. Я навіть тобі допоміг знайти містера Ніч назад, пам'ятаєш? Дійсно? А я думала, що це я сама його знайшла. Ей, а ти не той, хто зробив тих сестер злими? Ні, це не я, хто зробив тих сестер злими. Вони просто думали, що то був я. Бачиш? Це тому, що вони ніколи не дивилися у себе, типу, всередину себе. Що ти маєш на увазі, вони ніколи не дивилися всередину себе? Вони звинувачували мене, а, аніж дивитися факту, дивитися на той факт, що батьки ніколи не любили. Але давай не будемо говорити про тих сестер. Ти що, мене не пам'ятаєш, дорогенька Фран? А, довгий чоловік з капелюхом на голові. Я такого знаю тільки... Ой, ой, я просто в мене іноді буває камера без все, все, все. І у нас же є Слендермен, довгий чоловік, але без капелюха. Ну добре. Я завжди приходив вночі і тобі розповідав історію, коли ти була ще маленькою дитиною. Я прийшов після того, як ти мене уявила. Ну, якби я не уявила, бачиш, я частина твоєї реалії. Я що, тебе уявляла? Ну, якби ти знайома, так, я це не буду.
Все, зрозуміло. <laughs> Я не буду це... А, яке там слово. Не погоджуватись. Окей. Я... Я існую, тому що ти існуєш. Правда в тому, що ти могла мене уявляти, тому що я вже існував. У будь-якому разі, ми... у нас немає часу для того, щоб про це говорити. Я хочу тебе забрати додому. Забрати додому? Я не можу тобі цього дозволити, я тебе не знаю. Головне, кіт стоїть такий зирить на це диво. Ну, ну ок. Я тебе не скривджу. Я не створений з темряви, я твій друг. А, ну добре, ну ти виглядаєш добре. Файно, я піду з тобою, але я тобі ще не довіряю. Ну, то й добре, пігнали зараз, у мене є дещо, що я хочу показати. Прикольний дядя. Такий модний, файний. Мені дещо нагадує, але... Блін. Ого! А, дивись на маш... літючу машину Ітварда. Що ти думаєш про це? <laughs> У нас є питання, типу, а воно може літати? Мені подобається, воно реально прикольно виглядає. Там стільки кнопочок, щоб натиснути. Так, з цією неймовірною машиною ми можемо забрати тебе додому. Ми полетимо ж скоро, як тільки я закінчу з деталями. До того ж, це ще не пів на третю. Ну, це звучить круто, але що з часом? Я не розумію. А це коли час стає повільніше. Зараз сяду. Це нам надає шанс, щоб ми зайшли в ультрареальність. Усередині цієї ультра... Опа. Ультрареальності ми можемо подорожувати там, де ми хо... туди, куди ми хочемо. Зараз ми стоїмо в... М- як його? Безкінечних лімітів з е, другої реальності. Але ти частина третьої реальності, ти розумієш? Так, я розумію, це звучить, як його божевільно. Кіт, давай ну не на камеру, знаєш? Окей. Але, сер, а, може ми просто почекаємо, поки ти не закінчиш лагодити машину? Чекати? Звісно ж, ні. Можеш, ти можеш мені допомогти просто принести воду і якісь... Fireberries.
Ягоди, що горять. Ну, добре, ну краще щось зробити, аніж нічого. Добре, ось собі моє... Як його? Ну, не горщечок. Горшечок для води. Та лійка. І ці горячі, горящі ягоди. А! Ти зрозумієш, які збирати, тому що ти побачиш вогонь. Але, сер, можна я спитаю, на що тобі ті ягідки і вода? А, ну якби ці... як добре топливо на багато-багато часів. Ну, якби годин вистачає. А вода, щоб прибирати... А, прибирати бруд, камалас. А, камалас, я бачу. Я сподіваюся, що вони не підійдуть близько до літючої машини. Ну, ми ніколи не знаємо, тому давай... Але ми знаємо, що вони не люблять воду, зна... так? Одринк, я майже забув. Твої ліки, ти ма... А, вони тобі тут потрібні. Деякі речі ще... Як його? Не... Ти їх не можеш бачити без них. Ось, будь ласка. Ух. Те, що я не можу побачити, ну добре, дякую. Я хотіла спіймати ці пігулки раніше, але... <laughs> Ой, кіт заснув, прикольно. Але я попала у пастку до того, як їх схопити. А, про це вибач, просто мені потрібно було якось звернути твою увагу. А, ну, добре, я, я якби зламала твою пастку, якби в одну секунду. У будь-якому разі, я піду заберу ягідки і воду. Добре, а я поки буду налагодити машину. Я, знаєш, з такими темпами... Я думаю, ми не полетимо зовсім. Ух, скільки всього тут обговорити. Кіт! О, мій дорогенький котень, кошенятко, я, спод... я дійсно сподіваюся, що ця літуча машина забере нас додому. Я також, але якщо вона зламається, коли ми... поки ми летимо, ми якби, ну, нам буде погано. Я правий, кошенята, це страшно. Але давай будемо спокійно, ми якби не можемо передбачити деякі речі. Ля, стільки всього, стільки можна класно. Угу. Він тільки може доверху і донизу опускатися. А, ні-ні-ні, я не знайшов. Я їх не знайшов. А, ми ж маємо зараз тепер взяти пігулки. А ну-ка, секунду. І я поп'ю чаєчку.
От я молодець, люди. Я тут, я тут сиджу та файно, але я ж за часом не слідкую. Зараз дев'ята. Тобто десь хвилин десять. Все, я запам'ятала. Дякую. Поїхали. А беремо пігулочки і зараз перевіримо, що з нами зараз. О, привіт! Ви ж як його, літючі святі створіння? Що сталося? Привіт, ти ті світючі комашки, які застрягають на дереві, тому що ви просто зацікавлені. Ну, ми застряємо так, але як ти це знаєш, ти ж не одна з нас. Ну, я якби таких, як ви, я вже бачила. І я їм допомогла, щоб вони е, звільнилися. А, це дуже добре. Іноді наша зацікавленість може просто привести до нас до незвичної ситуації. А, а ти якби застрягла? Ну, не сильно. Ми просто хотіли зробити нашими, наше волосся найдовшими. Ну, це звучить круто. Ну, <laughs> удачі! Я маю йти. У. Там було написано дім. Але тепер, типу, пекло. Ух, ну ягідки то не треба, вони не потрібно. Що тут таке? Іди звідси, ти як ходиш по моїй території. А вибачте, я думала, що ви мертві. Як ти мог... могла про це подумати? У вас нема манер, молода леді. А, вибачайте, але якби ви виглядаєте начебто згниле м'ясо, якби усі в крові. Я? Гнилий та з кров'ю. Щось ти, ти тут не сильно розумієш ту ситуацію. Що? Що ви кажете, містер Лось? Містер Лось? Я не лось, я... Deadly Worm? Типу, смертельний... Там черв'як всередині? Ні-ні, не смертельний черв'як, а смертельний ліворм. Ну, якби смертельний лі черв'як, <laughs> чувак, хотів сказати. І я не ходжу десь навколо і вбиваю створінь. Я просто повертаюся до землі. Секунду. Я просто повертаю до землі, які створіння забрали, і тим, яким не потрібно, але... Але я бачу тільки говорячі голоса. Де ти? Я ж кажу, що це черв'як, який сидить. Ну, маленьке створіння, ти не можеш мене бачити? Привіт, моє ім'я. О, ти такий маленький, привіт, моє ім'я Френ. Ля, така ситуація, кріш, просто страшно. І тут таке, да, привіт, моє ім'я Френ. Привіт, Френ, а може я тебе спитаю, тому що чому ти а, доторкнулася до цього лося, якби, нащо?
Так тільки scavengers. Ті, хто подорожують, чіпають мертві тварини. Ти одна з них? Звичайно, ні. Я якби намагалася залізти на нього, щоб дістати ці ягоди. А, я бачу. Я думаю, це можливо. Цей лось має стояти крепко на землі. Але ці ягоди якби горять, ти можеш собі зашкодити. Так, я бачу вогонь, але я якось з цим розберуся. Ну, удачі тобі це, і лазь зараз, а я продовжу працювати. А, Френ, я думаю, знаєш що? Не лізь поки туди. А ми підемо подивимось, може десь ми зберемо воду. О, скільки волосся таке, як світиться. Фу, таке робити, особливо в мене. Що то таке? Я не... Ти хто? Вона зараз спитала, я вас нормально прогодую, я дуже смачне-смачне м'ясо. Ви каламас, так? Камалас не люблять воду. Де вода? А, тут мала бути вода. Кажу, що є вода. А ну-ка, я хочу... Я просто хочу перевірити. Все, нормально мікрофон, тому що я якби далеко від нього сиджу. Дуже-дуже странно. Дуже-дуже дивно. Коли я впала до Ітестри, я не дочитала. Може, ми впали зверху донизу? А типу по-іншому. А ти можеш зібрати воду? Я не можу дістати. А, вона не зрозуміла, де цей портал. Знаєте, що я думаю? Я думаю, може зрізати трішки того волосся. Поясню чому. Тому що нам потрібна мотузка. Завдяки мотузці. Завдяки мотузці я хочу... Я хочу, хочу назбирати мотузки. Тут ще їх забагато. Ну, води в нас нема тупо. А знову. Знову мотузка. А ну-ка, залазь доверху.
Він думав, що я хотіла забрати м'ясо знову. Ні, я думала, там зрізать, типу. Ні. Ну окей, збирай тоді. Що ти від мене хочеш тоді? У нас нема води, нема. Нема. Вона з мене знущається чи що? Ну-ка. Ні, я нічого не можу зробити, люди. Що? Тітка! Мені волосся потрібно. Слухай, такими темпами я попрошу, щоб я якби зрізала ваше волосся. Та те ж саме. Я просто дивлюся. О, щ... а, з тобою можу поговорити, так? Що зі мною сталося? Та я тебе зріжу. Зріж! Кажу, відріж. Яка нагла мала. Кажу, зріж. Зріж. От не хоче вона. А я не можу нічого тут зробити. Ну добре, зараз, люди, я щось придумаю. Секунду, тут, тут можу зробити це. А, я в шоці. Махінації набагато складніше. Тому що я, я б до такого не додумалася. Ми залазимо знову. Я. Все. Ось ми залізли тепер. Ми їх зрізали. Це ті ж самі. Тепер злазимо донизу. Ті ж самі, просто вони в іншому світі горять. Після цього, а тепер дивіться, що треба зробити. То нарізати треба. Мені потрібна ваша допомога, будь ласка. Ви можете прив'язати до свого волосся? М, воно звучить абсурдно. А, ні, це не безглуздо зовсім. Мені потрібна просто вода знизу. І мені потрібно ваше дуже довге, чудове волосся, як мотузка. Будь ласка, допоможіть. Добре, я тобі допоможу, тому зав'язуй нормально. Звук води, як в Майнкрафті. Все, воно повне. Дуже доб... дуже дякую вам, світючі комашка. Я маю йти, йти додому. А, дім — це місце, куди, де ми всі хочемо.
Де ми всі хочемо бути, але чи є де... Чи дім прив'я... Білонг. Прив'язан до чогось? Я не розумію. Це було риторичне питання. А, мається на увазі, що ти є вже свій дім. І привітай себе всередині. Ну, це звучить не, незвично і красиво. Я спробую іншим часом, дякую. Все, поїхали. Головне, що цікаво, це створіння може бути в різних місцях. На! А, сер Ітвард, ось вам... Блін, горщик, все, я забула, як то буде слово. А, повної води. І я отримала допомогу від світючих комашок. Ти маєш на увазі люцифернів. Та, вони класні, але якщо ти бачиш в цій реальності, вони дуже небезпечні. Якщо ти їх бачиш у п'ятій реальності, вони можуть тебе спекти. Спекти мене? Але я навіть ніколи не була п'ятої реалії. Ну я тобі і не раджу. Це може бути найжахливіший досвід, який ти можеш коли-небудь зустріти. І я забув тобі сказати подяки. Дякую тобі, Френ. На! Та на! Сер, я принесла вам ягоди. Чудово, вони класно спрацюють. Дуже тобі дякую, дорогенька. І Френ, це вже дві години тридцять чотири хвилини. тридцять чотири! І ми маємо вже починати, тому залазь в машину. Люди запам'ятали, щоб о пів на третю всі спали, інакше ми застрягнемо в часі і в іншому всесвіті. А, на велосипеді воно! Уже два тридцять шість, ми вже а, досягаємо мети в хорошому стані. І скоро ми будемо якби в процесі до... у польоті, ну, якби на шляху до третьої реальності. Ти не щаслива цього, Френ? А де це? Воно зовсім класне. Палонтрес розповів мені про деякі реалії. Але що вони? Ну, скоро ти зрозумієш. І відповіді не так легко знайти. А чому не зараз? Час проходить... А, час проходить так, щоб ти залишалася живою. І поїхав! А, якщо б це все сталося зараз, ти просто б підірвалася.
Тобто ти мені кажеш, що всі відповіді, які я шукаю, вони прийдуть то тільки тоді, коли я... вони захочуть. Ну, не так, але знаєш, я краще скажу. З, з, з часу ти маєш досліджувати і досліджувати, щоб це зрозуміти. А, у часі ти маєш досліджувати, щоб зрозуміти. Тобто мається, мається на увазі, що відповіді прийдуть, коли ти їх знайдеш. А не тоді, коли інші скажуть тобі, як і де їх знайти. А, я бачу, ну, я... Ти якби пробудив мою зацікавленість. Блін, curiosity, йо-майо! Я пізніше подивлюся переклад. Я зараз не пам'ятаю. Це найкраща річ, яку ти можеш зараз зробити. Знову це слово. Я нічого не буду казати. <coughs> Але зараз, Френ, ми маємо закінчити. Блін, <coughs> закінчити. Тому, <coughs> поки ми, <coughs> йо, поки ми розмовляємо, ми не заберемо тебе, не доведемо додому. Які речі. А, машині потрібно якісь твої присутність, типу, і воно зробить файну роботу. А, ось тобі ці ягоди і вода, яку ти зібрала. І тобі потрібно просто... А, змішати топливо. Угу. Ти знайдеш усю інформацію, коли ти зайдеш у кімнату зліва. А будь вільна, щоб е, заходити у будь-яку кімнату. Я буду дуже зосередженням на налагодження автоматичного... А, автодрайвера. Тобто, щоб автоматично воно літало. Якщо в тебе будуть питання, я буду тут. Все, побачимося скоро. Я це залишу, якщо чесно, то давайте ми збережемо одразу. А, до речі, тут. Ми цю історію перепишемо і давайте залишайтеся, а ми продовжимо.